Поклейка стеклохоста на нас приклеїли полоску стеклохосту, зараз затягуємо, зразу клеємо, другий слой перетягуємо, потім шпателем будемо стягувати, стягнути під ноль клей з поверхні. So okay. Ось такий клей для поклейки з циклохолста. Розход у нас пішов на 30 квадратів, літрів 9. Ще лишається літра. Такий результат по свіжому. Стягнули стеклохолст, клеєм, шпателем, поклеїли і ось Воно свіже такий результат. А потолок вже майже висох, вже дві доби пройшло. Ось такий він потолок. Схожий на сніг.